Христос воскрес! Воістину воскрес! Христос воскрес! Воістину воскрес! Христос воскрес! Воістину воскрес! Вітаю, друзі! 20 квітня, як і обіцяв, проводимо розіграш 122 мм гільзи "Вартові неба", розписані Катериною Пяновою. Маємо трошки комплектуючих уже, мотори, ВТХ, камери, ДБРи, корпуса. Осталося ще пропи нам, джипчик наш. Це трофейні із Запорізького напрямку. Приїхав до нас, будемо вивчати, дивитись. Це з Покровських напрямків, трофейні, деякі пішли на ремонт. Будемо ремонтувати і відправляти назад. І так, переходимо до розіграшу. Зібрано всього 27 300 гривень. Вибираємо кратність. Кратність 100 гривень донату. Кількість переможців 1. І так, розпочинаємо. Зараз переглянемо всіх наших донаторів, хто донатив, коли донатив, як донатив. І будемо питати рандом монобанку. Комусь обов'язково пощастить. Перемішуємо і розпочинаємо. Визначаємо переможців. І це буде Ірина С. Задонатила 800 гривень 7 квітня. Вітаємо, Ірина, з перемогою. Зв'яжіться з нами, будь ласка. Майте гарний тихий день.